Привітуліки, привітуліки, ютубчик. У мене сьогодні зранку не було часу. А, біжу на англійську. Зранку завела діток в школу і все, до речі, школа, де мої дітки навчаються, і біжу на англійську. Коротше, поки приготувала сніданок, відправила їх, сіла сама поснідала, зробила домашку, яку не доробила. Коротше, там дуже було реально багацько. Погодка сьогодні така, що взагалі, якщо чесно, весь ранок ішов дощ, і в мене такий настрій був, що мені прямо хотілося плакати. Якщо чесно, я ніби виспалася, але якось так тяжко було прос- просинатися. Я проснулася, якісь такі і сни мені снилися, якісь не дуже не ахті. І я була в такому настрої, думаю, блін, хоч бери сядь і поплач. Сподіваюся, що звук є, мене чути. Але, коротше, я думаю, ні, я не буду плакати. Збираюсь, з'їла шоколадочки кусочок і йду, йду на англійську. Так що потім піду на каву з подружками. Ну, а так ніби нічого особливого. Це школа моєї доньки, але я не буду вам її показувати. Ну, дітки дивляться, думають, що ця тітка ділає? Що ця тітка ділає?
Так, ну що, ще раз привітики. Я вже повернулася своєї англійської, спізнилася на десять хвилиночок, але в принципі нормально. У нас такий дуже класний вчитель, він такий: заходьте, все нормально. І взагалі пару слов про мого вчителя. Це вже другий рік, як я ходжу на англійську мову, на такі курси типу офлайн. Там, виходить, два рази на тиждень. В минулому році була інша вчителька і було три уроки, а в цьому вчитель і два уроки на тиждень. Тобто четвер і п'ятниця по дві години я ходжу, займаюся офлайн. Мені дуже подобається цей вчитель, він взагалі такий прикольний, він такий веселий, дуже пояснює все так, ну, офігенно. Ну так взагалі все дуже понятно, е, старається, в ньому якось видно бажання викладати. От він пояснює, щоб ми все зрозуміли. Трішечки порівняю з тим вчителем, вчителькою, яка була в минулому році. Вона така, вона могла десь нам включити перекладач, там, ну, така собі вчителька, якщо чесно, там, якщо в тебе якась помилка, чи ти щось не знаєш, вона, ну, може, потрібно вам, типу, нижчий level, чи ще щось. Ну, якось це так е, неприємно, замість того, щоб вчитель щось пояснив і, типу, розказав, а типу, ну, якщо ти не знаєш, то тобі треба нижчий, ну, типу, уровень. Ну, то есть це не ок, да, і ти такий, ну, ти розстраюєшся через те, що тобі вчитель таке говорить. То тут вчитель так не говорить, він такий веселий, він старається пояснити. Якщо щось не розумієш, він тобі всіми жестами, лицем, всім. Тобто він покаже, він такий трішки в нього якась така актерочка, я б сказала. Ну, коротше, вчитель реально офігезний, йому близько шістдесяти років, я б так сказала. Він такий смішний, він нам сьогодні <laughs> включав Боб Марлі. Здається, так, задав додому нам дві пісні його послухати. Three Little Three Little Birds, типу три маленьких пташки і Is It Love. Коротше, досить прикольно. Я взагалі ніколи не слухала Боба Марлі і не знаю з його творчістю. Можливо, я десь чула, але я не знала, що це саме він співає. Ну, коротше, ми там на його піснях вчили англійську трішки. Ну, прикольний такий підхід, мені подобається. Що ще? А минулий, минулого уроку, в ту п'ятницю, він, знаєте, що нас вчив? Він вчив нас е- матюкам. <laughs> І як вічливо матюкатися. Я не буду вам повторювати, але він нам два слова сказав, як буде невічлива форма і вічлива. Так що такі діла. Ну, такий вчитель досить прикольний. Я завжди з задоволенням іду на його урок. Задає домашки, до речі, дуже багато. Я така: oh my God, я сьогодні спізнилась трошки через те, що я думала, що я за час, ну, за півтора, все зроблю, всю домашку. Ага, я тільки сорок хвилин я розбиралася, там було в нас ліс, ну, слухання, і вправи з слуханнями, і вправи просто, де потрібно там вибирати. Де вибирати, там мені не так складно, а от слухання то реально проблема. Ну, для мене. Тому що по граматиці я за три роки мене вчителька трішки підняла, ну, типу, мій рівень, я, ну, вчителька онлайн, в мене ще є вчителька онлайн з України, і я з нею займаюся два рази на тиждень. Тобто в мене чотири уроки на тиждень, два офлайн і два онлайн. Англійської є, але потрібно більше практикувати, саме слухання, і оце я роблю на офлайн уроках. Отак вам розказала трішки про свого вчителя, він реально класний. Ну, я не знаю, від вчителя реально багато залежить. Коротше, після англійської ми пішли з дівчатами на каву, випили кавуськи і пішли. Я, до речі, каву не п'ю, я випила чайок. Да, тому що мені щось від молока останнім часом не дуже добре. Не знаю, вік чи що воно. Коротше, якісь проблеми, потрібно йти до лікарів і вирішувати, чому так. Чи якась в мене непереносимість лактози, чи... I don't know, I don't know. Коротше, попили кави, потім пішли, типу, як місцевий, ну, коротше, у нас називається Інтрео, а в Україні, типу, як соціальне забезпечення, така організація. І ми маємо право подаватись на таку послугу, типу, як на такі виплати, які дають на отоплення. Тобто, ну, це таке тут дуже дороговартісне, це, ну, нам приблизно виходить в, в рік на отопітельний сезон в Ірландії, ну, приблизно тисячу євро, можливо, трішки більше. Ну, все в залежності від того, наскільки ти топиш. Ну, це логічно. І тут взагалі досить така цікава система, тут такий бак, і ти замовляєш собі бензин, так. І цим бензином топиш. Тут така система, в Україні я такого не бачила, а от в Ірландії так. Тобто ми десь на тисячу замовляємо кожну зиму собі, ну, цей бензин. Тобто, напевно, десь около тисячі літрів приблизно. Коротше, і держава з цим допомагає. Тобто ми маємо право подати на таку допомогу. Мені прийшов лист, і я така, типу, ну що, заповніть, принесіть, і вони розглянуть, чи підходимо ми під ці виплати, чи ні.
О, мої, мої подружки, дівчата також ходили, і оце ж ми пішли, щоб подізнаватися, чи все там нормально, чи потрібно заново, типу, якщо ти в минулому році отримував, чи потрібно тобі в цьому році подавати нову форму, чи воно автоматично поновлюється. Як ми дізналися, то воно автоматично поновлюється. Досить прикольно. Тому не знаю, мені ще нічого не платили, це перший раз. В минулому році мені відмовили через те, що я тільки стала на виплати. Тому, а в цьому році вони самі мені прислали. Ну, прикольно, я не знаю, як там буде. Коротше, потім вам пізніше розкажу, якщо вам це цікаво. Ви, до речі, пишіть в коментарях, будьте активні, щоб мені було, як то кажуть, з ким поспілкуватися. І не забувайте ставити вподобайку, це дуже важливо для мене. Як для початківця, я така, трішки зранку в мене був такий настрій, я думаю, блін, ну це я щось роблю, воно ні в те не ворота, така ще погода, думаю, я щось сьогодні не хочу нічого знімати, і типу мені навіть на зйомки немає часу, щоб отак сісти з вами поговорити. Та я тільки що всіх розігнала, кажу, ідіть, ідіть десь займайтеся, мені потрібно десять хвилиночок, щоб я записала це відео, і ще часика два, щоб його змонтувати. Хоча ви можете подумати, що там не сильно великий монтаж, ну може так і є, але все рівно це займає час, особливо коли ти початківець. Ну все, які плани на завтра? Завтра в мене буде два уроки англійської, зараз я це все запишу, у мене ще купа домашки з англійської, і онлайн, і офлайн, завтра два уроки. Oh my God. Обожаю домашку, обожаю. Зазвичай нам вчитель з англійської не задає. Тобто, ну, нема проміжку, він задає в п'ятницю нам на цілий тиждень, на четвер. А це він задав нам пісні Боб Марлі. Здається, якщо я неправильно помиляю, можете виправити мене. І ще там такий А чотири листочок також потрібно повирішувати там справи. Ну, будемо робити, що робити. Ах, отакі мої справи. Сьогодні я щось розсердилася, на всіх накричала вдома. Що достало трохи, якщо чесно. Дитині своїй, старшій, я тиждень говорю поприбирати в кімнаті. Я не знаю чому, поки не почну кричати, угрожати, як кажуть. <laughs> Угрози і шантаж пішли сьогодні в ход. Я вже кажу, все, забираю планшет, все забираю, тому що, ну просто в кімнаті, ну, мами підлітків знають, що це таке. Oh my God. Коротше, то я сьогодні всім люлей дала. І пішла знімати відео. А дитина моя прибирає в кімнаті. Мать года, мать года. Коротше, все, я вже вам багато наговорила. Коротше, не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписуватися. Ага. І пишіть коментарі. Все, будемо спілкуватися. Па-па, до завтра!